Друзі, привіт! Для цього смачного літнього рецепту нам знадобиться два невеликих кабачка. Відріжемо хвостики і очищаємо від шкірки. Далі візьмемо миску і тертку для моркви по-корейськи. Якщо її немає, нічого страшного. Можна натерти на звичайній терці. Якщо чесно, на звичайній мені набагато більше подобається. Однак вирішила спробувати зробити як автор рецепту. Тепер беремо моркву середнього розміру і натираємо до кабачків на цій же терці. Перемішаємо овочі і додаємо спеції. Сіль пів чайної ложки, цукор 1 чайна ложка, суміш перців 1/4 чайної ложки. На відео трохи більше, тому овочі вийшли досить гостренькі. Коріандр 1 чайна ложка, оцет 9% 1 чайна ложка і олія 25 мл. Обов'язково має бути гарячою. Перемішуємо. Тут згадала, що треба ще сушений часник 1 чайна ложка або 2-3 зубчики свіжого через прес. Знову перемішуємо. Перекладаю все в контейнер і відправляю в холодильник на 2 години. Отже, наші смачні, пікантні, трохи гостренькі овочі по-корейськи готові. Так швидко і так смачно. Чудовий рецепт мені дуже сподобався. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!